Всім привіт! Мене звати Лариса, це канал про в'язання. Сьогодні я вирішила зробити таке непланове, коротке, сподіваюсь, включення і розповісти вам про мою участь в проєкті «Зігрій захисника». Тому що носочки треба відправляти, я живу у Франції, їм до України ще доїхати треба. Тому, в принципі, я планувала, скажімо так, робити одне відео в місяць, такий собі план поставила, якщо вийде більше, чудово, але більше планувати не буду, бо знаю, що я просто буду стресувати ні поза що, але з моєю роботою навряд чи вийде більше, але ціль така є. Тим не менше, може воно вже в лютому я його і випущу на каналі, але сьогодні, яке 29 ще січня, і я вже роблю нове відео. Вибачте, буду підглядати в iPad, тому що назви всіх пряж у мене об'єму пам'яті не вистачає запам'ятати. Тож, поїхали. Зараз в мене нав'язалося 7 шкарпеточок для захисників і захисниць. І ще один цікава ідея, я так би сказала, розкажу вам про неї пізніше. Почнемо з захисниць, звичайно. От, саме такі, значить, є в мене такі більш простенькі, скажімо, а ну тут така куча лежить, історії. От такі двоє шкарпеточок, звичайнісіньких, звичайною п'яткою підковкою із закриттям голочкою. Ці зроблені у нас з Регії, здається, так, Регія Cozy Time Color. Номери кольорів підпишу. Ось такий в мене моточок залишився від зеленого, такий манюнький. І я так боялася, що мені його не вистачить, тому ще одні зробила ось такі комбіновані, тобто це Регія, а тут я от таку вставочку, воно здається, що таке п'ятнисте, насправді тут такі вставочки по дві петлі, такий переходик я зробила, і ця вставочка якраз по кольору дуже підійшла з бобінної пряжі, яка мені приїхала з України в останній поставці. Така вона трошечки, вона шкарпеткова прямо пряжа, підписано так було.
по складу, але така вона прям така грубенька, відповідно цієї, яка більш тоньша, ця прям тут такий кусочок буде тепло комусь дуже в ножки. Аж мені здається, вона, хоч я її руками вручну прала, але мені здається, вона трошечки підвалялась навіть, таке є враження. От, назву підпишу, але якась вона трошки no name, <laughs> мені не дуже, здається, відома. Це такий в мене був експериментик, я ще думаю, чи варто його відправляти, чи ні, але може і відправлю, ну чому ні? Багато не мало, як буде, не підійде, то викинуть в будь-якому випадку. Чому сумніваюсь? Оця основна пряжа, тут це шкарпеткова пряжа, така вона трошки luxury, з оцих вручну фарбованих пряж. Місцевий, це такий невеличкий бренд, називається Life in the Long Grass. От такий ось. Тут 75 меріно, 25 нейлону, тобто шкарпеткова, колір Light Dusky. Такий. Цікаво вона тим, що я її, мабуть, би, я не знаю, в неї така ціна, що я би за моточок, мені вона, здається, <laughs> стільки не має коштувати. Хоча, ну, ручне фарбування, окей, maybe. Я її виграла <laughs> абсолютно випадково в одному з своїх улюблених французьких магазинчиків офлайн. Щось та я проглядаю періодично їх сторіночку, і там якийсь був розіграш з такими банальними якимись умовами, типу залайкайте, підпишіться, я і так підписана. От. І так вийшло, що я от <laughs> Ліза on Air мене вибрала, і я виграла цей моточок. Дві пари з нього вийшло, одна поїхала на подаруночок на свап, обмін, такий проект, я приймала в ньому участь у Франції під Різдво, робили проект, типу обмін шкарпетками між в'язальницями і там якимись маленькими подаруночками, я там української всякої атрибутики їм наклала. От. І лишився в мене буквально, мені здавалося, та й не хватило б мені, що не хватить на повні шкарпетки, тому я зробила таку тут симпатичну, мені здається, вставочку. І отут вставочку, тут така п'ятка стронг зроблена.
Але от ця пряжа, вона меринос з котоном Піма. Тому я так сумніваюсь трошки, мені здається, все-таки це не, хоч я і стронг тут зробила п'ятку, але все ж таки це не 100% шерсть. Ну, не знаю, я думаю, все ж таки відправлю, вони симпатичні, комусь, може, настрій піднімуть. От, ну, якийсь час послужать. Он, може, трошечки теж тепліше стане, вони все ж таки тоненькі, так? Тобто в ботинки підуть. От. Це оця пряжа, це пряжа, десь я тримала етикетку і десь заділа її. Фіколана Merci. Merci. Така з французьким присмаком. Є така історія. Так, це про ці шкарпеточки. Мені здається, я весь час щось забуду таке розповісти. Далі про чоловічі. Чоловічі, отакі три пари в мене зв'язалися, як їх отак показати, з Alize Superwash Comfort Socks. Такої. Це в мене була спонсорська пряжа, два моточки приїхали, один ось такого однотонного синього кольору. Тут взагалі максимально стандартна п'яточка, підковка, от, все максимально стандартно. А інші дві я вже в'язала. Ось це такий, боже, я взагалі любов, мені так він подобається, такий він цікавий, наче яскравий, але, ну, якби не кидається так сильно в очі, не знаю, мені таке, як сказати, сочетання? Сполука кольорів, знайду, підпишу. Дуже подобається. Так, оф-топік трошки. Боже, ця помада так і буде щас мені тут світитися. Дисклеймер невеличкий про мову, мабуть, зроблю. Так? Хлопчики і дівчатка, за мову вибачайте, на українську я перейшла, <laughs> мабуть, як дуже багато українців у ту знаменну дату. Хоча і наче мені здавалося, що нею вільно володію, але коли ти нею не говориш, та я все життя говорила російською, то так, ти замислюєшся якийсь час і слова шукаєш. Тому тут можуть пролітати якісь не дуже гарні, і я буду дуже намагатися, <laughs> це одна з цілей мого каналу, виговоритися і саме говорити, щоби краще говорити, власне. От, тому що, оскільки я живу у Франції, як я вже казала, і <laughs> Я то й російською не спілкуюся зараз, та й українською мені майже нема з ким спілкуватися. Я живу в основному на англійській і французькій останні 6, майже 7 років. От. Тому мозок мій справляється як може, і іноді він, як то офіціант в загруженому барі, не знає, <laughs> яке мені слово нести. І несе, що хоче. Просто іноді пропонує те, яке йому вважається з тої мови, який мозок мій думає, що це найкраще буде висловити те, що я хочу сказати, мою думку. Тому будуть пролітати англійські, будуть пролітати французькі. Я буду намагатися їх фільтрувати, але <laughs> no promises, як то кажуть. Якщо то пишіть, можете мене сварити, а якщо бачите, що в мене якісь слова пролітають, які я не виправляю, виправляйте мене, будь ласка, в коментарях. Я дуже до цього відкрита, в цьому й ціль. Тобто, you are very welcome. Кінець дисклеймеру. Повернемося до шкарпеток. Оскільки мені передали моточок 100-грамовий, от такої моточок, цієї темно-синьої, якраз вийшло двоє шкарпеток повноцінних і залишків отакі. Якраз, мені здається, вони дуже гарно підходять, тут ці кольори. В от цих вже в мене зроблена п'яточка бумеранг. Бумеранг з, отут краще видно, мабуть, бумеранг з підйомом невеличким. Робила я його по мастер-класу Марічки Ревви. Нещодавно вийшов на її каналі. Дуже він такий, я вроді і раніше знала, але якось не дуже звертала на неї увагу. А тут в неї такий просто смачний мастер-клас, от класний. Респект і уважуха, як то кажуть. Шикарно зроблений, дуже рекомендую. І мені він якось так зайшов, я то сіла тільки ті моменти, плюс є тайм-коди. Я тільки ті моменти тик-тик швиденько продивилася, які мені там саме от цікаві, бо в неї він великий, детальний. Але з тайм-кодами дуже зручно, ти тільки вибрав собі, що тобі там треба. От. Вибачте, тут в мене щось машинка вирішила пошумувати. От. І от він мені зайшов, і я прям багато ними зв'язала, і ще й собі буду в'язати. Дуже мені сподобався цей спосіб. Я якось раніше робила бумеранг, але без підйому. І він тоді отут тягне, і це не ок, не окей, не дивиться гарно. А з підйомом супер взагалі. От. Ну і окремо два слова про саму пряжу.
Це просто любов. Це така любов. Оці кольори мені дуже сподобались, але сама вона тактильно, то це не кошеня, це прям шкарпеткова пряжа, така, яка має бути, трошки вона підколює, навіть, мені здається. Але якась така вона приємна, з нею так приємно працювати. Я просто насолоджувалась реально, коли в'язала ці шкарпетки. Це рідко зі мною буває, тому що я не фанат. То для мене прямо це челендж був зв'язати стільки шкарпеток, я взагалі їх в'яжу мало, майже не в'яжу. Тобто це я прям себе, але тут я вважаю, що треба, тому нема що балуватися. Людям набагато тяжче, чим тут мені баловані. От. І останні гіганти. <laughs> Ви подивіться на це. Це прям теж бумеранг, це п'яточка, це просто 46-й, мені здається, 46-й, 48-й, але ну, я так вирішила, що такі теж треба. От. Тому на якомусь гарному дядькові, такому моцному українському воїну теж, сподіваюсь, пригодиться. Така гарна розфарбовочка, тут мені воно дуже подобається, цей переход кольорів, він наче і, ну, якийсь такий чоловічий, спокійний і все, але трошечки з такою якоюсь цікавинкою, з такою якоюсь яскравинкою. Подобається дуже. Це теж одна з пряж, яка приїхала в останній, алей, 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 відкривайся. В останній поставочці пряжі, оце прям бобінна, але шкарпеткова. Тобто тут метраж 400 метрів, називається Solo Filato Multicolore. В Yarn House Київ в інстаграм-магазині купляла я. От, дуже-дуже прикольна, приємна на дотик. От. І що мені подобається, я з цієї поставки, я, здається, купила 5 різних шкарпеткових пряж, але тільки одну купила от такого шкарпеткового метражу, щоб її можна було в одну нитку в'язати. Колись Ліля з каналу Теплі Петлі розповідала про те, що вона зараз pay attention, як то кажуть, звертає увагу на те, коли купляє бобінну пряжу, особливо для шкарпеток, щоб вона була метражу такого при пам'яті, як то кажуть, не 1500 на 100 грам, щоб це було не в 148 ниток треба було в'язати і так далі, тому що це, звичайно, це забирає швидкість, ну, і комфорт від того в'язання не такий. От до того ж я помітила, що такі, оця, наприклад, це скільки, 3 чи 4, здається, ниточки, тонесенький тут метражик, звалюються. Оці нитусі, які такі тоненькі мериносики, вони не перший раз вже в мене така трабла, я от в наступному відео <laughs> розкажу, в мене була ціла історія епопея. Вони підвалюються, да.
От, і тому не завжди, але є така історія. Але я якось цей раз взагалі давно не купляла в Україні нічого. Ну як цілий рік. От, і так мені всього хотілося. Тут мені допомогли переслати пряжу. Так я відірвалась по повній програмі, взагалі не дивилась на метраж. Тоді все приїхало, я така, боже, а на що я це позамовляла таке тонесеньке? І тепер мені треба оце все 48 ниточок. Ну що ж, маємо, що маємо. Будемо з тим справлятися, як є, так є. А далі, про шкарпетки це, мабуть, усе. І розкажу ще про одну історію, яку я думала, гадала, як мені зробити. Дуже мені було шкода просто <laughs> викидати, як то кажуть, я не знаю. Я пряжу взагалі не викидаю. Отакі мотузячки не викидаю. Я нічого не викидаю. У мене все йде в діло. Колись там я там якісь носочки, якісь там маленькі проєктики. Я дуже полоски, stripes. Полосочки дуже люблю. В мене бувають цілі, я збираю там по кольорах більш-менш якісь цікаві. І роблю полосаті якісь такі кардигани або джемпери. Да що завгодно. Мені здається, з цим мені дуже цікаво гратися з цими кольорами, поєднаннями фактури і так далі. Тому в мене все йде в діло. І мені взагалі пряжу дуже шкода викидати. Навіть якщо якась трабла сталася з самим виробом, так? І була в мене історія, був у мене такий класний кардиганчик, якщо я знайду фотки самого кардигану, я вам вставлю. Ось такої Drops Air Mini Color, така ниточка, це шнурочок, так, набитий. Що тут у нас сиділо? Скажи, 65% альпака, 28 поліамід і 7 шерсть. Ну, тобто, прям класний, класний склад, але, ну, ясно, що такі шнурочки перуться руками, руками, Лариса, руками. І ніхто їх в машинку не кидає, правильно? От, він в мене прожив якийсь час, і я завжди його брала руками, а тоді якось сталося, чи я якось десь там, він десь там <laughs> замотався в чомусь. Ну, потрапив він в машинку.
І ясно, що відти вийшов дуже симпатичний валянок. Просто ставити можна. Але це ну, такий кусок альпаки <laughs> живої. Або не дуже живої вже. От, і мені вийшло з нього щось, зараз покажу, такий кусочок валянка. Можна різати його абсолютно як тканину. Нічого абсолютно тут просто ось на такий дуже-дуже, ну, на просвіт, просвіту немає. <laughs> От. І мені дуже було шкода, ну що з ним зробиш? Оце рукавчик, <laughs> що з ним зробиш? Але мені так шкода викинути, я не знаю. От. І тут я побачила в інстаграмі, дівчатка роблять там всякі сідушки для чи в танк, чи навіть в окопі сидіти, такі підкладочки, піджопники. Або такі пов'язки на нирки, буквально спинку гріти сюди на попу, от такі прям пов'язочки широкі. Ну, тут спереді коротші, ззаді длінші, щоб попу гріти. І так вдівати, щоб, ну як, блін, я це взагалі, як люди живуть в окопах, ви уявляєте, це просто жесть. Мені здається, там все що завгодно треба на себе вдівати, та ще в нашу зиму, це ж не французька зима. От, тобто, і я, мене ця мисля мене не покидала. Я крутила, крутила, як би мені теж пристосувати цей такий цінний продукт. І в результаті змостила от таку історію. Значить, з переду мого, як би його вам показати, от таке. То ви бачите, що це явно така спинка була. От кусочок я її тут інше щось думала мостити і обрізала. Треба було так не робити, але вже пізно. От, а зад, от так покажу зараз на виворіт. От, оце був кардиганчик, так? Такий, я його завернула. Це дуже така, тут така текстура плотнюща. От. І от така, це буде ззаді на попі, а це тут спереді теж буде трошечки гріти. І от тако це вдівається на пояс. От. І зверху на штани можна тут на снігу спати в цьому. Я дуже довго сумнівалася, як мені вгадати об'єм, бо ну як люди різні і так далі. Ну, я прикинула, подивилась на 48-52 розмір чоловічий, от, на об'єм, і тут ще зробила отакий ось підгиб, от, і шнурочок вставила по всьому, щоб, думаю, якщо навіть десь тут, щоб плотненько сиділо, підтягнути, щоб сиділо на цьому, і можна регулювати трошечки отут.
От, а тут все-таки це ж така, ну, тобто, це прям така шуба, шуба на нирки, на що нирки треба берегти на поперек. От, і така штука в мене от теж поїде на фронт. Все в хазяйство. Все в хазяйстві пригодиться, нічого не, все утилізовуємо, нічого не викидаємо. Глобальне потепління, люди добрі. От. Також думала ще, що робити. У мене осталось два рукавчики ці, от, і кусочок ще цієї спинки. От, що з ними зробити, я не придумала. От, але все рівно викидати мені їх жалко. Це такий кусок, ну просто теплющий. От, тому я так думала, спишусь з тими дівчатками, волонтерами, кому я буду відправляти, і може їм просто відправлю оце отак, може комусь на щось згодиться. А ні, то викинуть, ну що. <laughs> Це проще, простіше за все. От, і це можна зробити отак, швидко в будь-який момент. От. Тому от така історія. Це все по проекту «Зігрій захисника». Я ще вам трошечки зроблю анонс того, що буде на наступний раз вже більш з деталями. Чому хочу зараз? Тому що зараз я почну цю всю історію збирати, і ви не побачите, яка вона була в першопочатковому стані. А Бог його знає, коли я те інше відео зніму. <laughs> І це моя сумочка. Стара така історія, знаєте, про оці пластикові такі на Аліекспресі продаються формочки для сумочок. Я щось якийсь час нею загорілася. А плюс я ще займаюся вишивкою, і мені якось почали траплятися на очі вишивка Барджело. Хоча я вишиваю банальним хрестиком, <laughs> нічого такого не подумайте. От, але Барджело дуже гарна. Я спробувала її пару раз, але там, ну, треба пристосуватися трошки. Але всі ці думки в мене зійшлися в кучу, і я от одну, боже, я її забула сфотографувати, але як знайду, така там трошки сумна фотка одна, якщо знайду, я одну зробила вже, подарувала племінниці на Новий рік. І її побачила моя дочка, коли приїжджала на Новий рік, і вона їй дуже сподобалась. Я роблю ще одну не таку саму, трошки more sophisticated таку, але принцип той же. От, і зараз в мене вже готова от така деталька.
Так це виглядає. Тобто це просто буквально вишивка на пластиковій канві сумочки. От, це котон такий дуже яскравий. Цей. Тут в мене є проріз, тут буде замочок. От, тобто це буде от така історія, по суті, от така сумочка. Хоп. От. Дуже я тут розважалася так, щоб на цю кількість квадратиків вмістити якийсь більш-менш такий узор. Мені здається, він непогано вийшов. Так виглядає. Виворотна сторона, так собі, по гарності. <laughs> Це не її ціль, тут буде підкладочка. От, я такі проекти роблю не дуже часто, <laughs> тому що шити мені подобається шиті, там, де є якесь шиття в речах і так далі, але це not my cup of tea at all. Я і шити — це таке болісне поєднання. Але іноді я не втримуюсь, в мене є машинка, в принципі, я іноді не втримуюсь і щось шию. Але я це роблю раз, <laughs> я не знаю, в сезон або в півроку, і мені цього вистачає стресу <laughs> на решту часу. Ще вам покажу, з чого це. Це ниточки отакі Drops Muscat, це котон мерсеризований, мені здається. Так, мерсеризований котон, трошки такий він підблискує. От. Їх в мене є різних кольорів. От я попередню сумочку робила з оранжевого, не лишилось навіть, щоб вам показати, подібного до цього, але трошки світлішого. Я колись їх накупила, в нас тут є оптовий, він і офлайн, тобто це склад великий, але онлайн-магазин вони продають по всій Франції. Це офіційний дистриб'ютор саме Дропсу у Франції. От, і в нього найнижчі ціни, у них, правда, і там, правда, вибор, практично всі артикули, які в Дропса є, в них є. Це величезний склад у Франції. Я періодично до них, але ну, доставка у Франції – це не доставка в Україні, вона прям коштує. Тому має сенс там замовляти, коли ти, правда, замовляєш партію. Я от іноді відриваюсь по Дропсу, я, в принципі, люблю дуже Дропс. В них є класні артикули, в них приємні ціни. От, тому я періодично відриваюся і роблю там величезне замовлення. От, і я колись відірвалася і зробила цього котону, просто замовила стільки. Боже, я Торкаюсь весь час мікрофону. Це, мабуть, буде виглядати гарно на відео. І зараз я, мені здається, 2 чи 3 роки вже ніяк не можу з цим всім кототом, який я замовила, знайти йому якесь застосування. Хоча я вже немало з нього зробила, але отож не треба замовляти з дуру. Так, ну, здається, це все, що я вам хотіла розповісти сьогодні. Дякую вам за перегляд, якщо ви додивилися аж до цього моменту. От, буду вдячна за всі коментарі, за лайки, дизлайки, <laughs> якщо не подобається, це теж рахується. Підписка, як завжди, тільки вітається. Всього вам найкращого. Бережіть себе, залишайтеся в безпеці, в теплі. До нових зустрічей. Бувайте!